Підвищити енергоефективність будівлі, де мешкають внутрішньо переміщені особи, у шахтарській оздоровниці «Ровесник». Такою була мета благодійного проєкту громадської організації «Допоможемо разом» у партнерстві з благодійною організацією «Коре» за сприяння Львівської обласної державної адміністрації. У результаті у корпусі замінено дев'яносто дев'ять вікон, балконних блоків і дверей на сучасні металопластикові. Оглянути результат на місці прибули менеджерка проєкту на Західній Україні «Коре Юкрейн» Ірина Сахно та голова громадської організації «Допоможемо разом» Юрій Безкаравайний з командою, що безпосередньо курувала цей проект. Вони поспілкувалися з внутрішньо переміщеними особами та переконалися, що результату проекту досягнуто. У помешканнях переселенців стало затишніше і тепліше.
Розглядалися об'єкти, де найбільше зосереджені внутрішньо переміщені особи, так як тут проживає близько ста людей, так більш-менш постійно вже обрали іменно цей корпус. Роботи вже завершені. Адміністрація надавала допомогу, сприяли. З вами було комфортно працювати.
Ірина Сахно відзначила, що мета «Коре» – допомагати там, де криза. Організація реалізує великий проєкт допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Ми допомогли Львівщині більше ніж на мільйон доларів. Це через як напряму, так і через наших партнерів. Ми дуже задоволені співпрацею з «Допоможемо разом», тому що вони завжди дуже критично відносяться до всіх, до всіх потреб і до всіх прохань. Вони оцінюють це критично і, і просять у нас гроші для імплементації таких проєктів там, де це критично необхідно. І саме про це КОР. Ми там, де потрібно, ми робимо це оперативно і ми закриваємо під час війни швидко і оперативно проблеми, які зараз, які не через три місяці закриємо, коли вже в цьому потреби не буде. Тобто зима, потрібні дрова, ми закриваємо цю потребу. Зима, потрібно людям поставити вікна, аби вони не замерзли, ми, ми це робимо. Ми не робимо це наступної осені, а робимо це цієї зими. І, власне, про це КОР. На Заході, який прийняв безпрецедентну кількість людей у свої нові громади, ми розуміємо, що в першу чергу найважливіше, щоб ці люди, які вже втратили свій дім, і багато з них свої міста, куди їм вже не можна повернутися, вони мусять тут прижитися, вони мусять знайти своїх людей тут, вони мусять адаптуватися, інтегруватися, знайти роботу, діти мають піти в школу, вони мусять стати своїми там, куди вони вже приїхали, де вони будуть якийсь час. І наш фокус зараз зосереджений саме на цьому, на інтеграції, на адаптації цих людей. Ми готові допомагати організаціям, які працюють з цим.
Я з Краматорська.
Обнімати ми можемо.
Ой, Ой, як я вже до... Я вже дві- дважди забираюся додому, але ж мені кажуть, куди ти, бабуся?
Куди ви підете?
Низький уклін вам.
Директорка оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник» Анна Гиряк на добру згадку вручила подяки благодійникам.
За десять днів і в нас вікна, вже двері, в нас все повністю благоустроєно і комфортабельно для людей. Тому що от ми зайшли сьогодні комфортно, вона каже, нам тепленько, нас комфортніше, так, комфортніше, затишніше. От так що ми вам дуже-дуже також дякуємо. І Коре, і благодійникам нашим допоможемо разом.
Державне підприємство «Львіввугілля» сподівається на подальшу співпрацю з громадською організацією «Допоможемо разом» та благодійною організацією «Коре», щоб спільними зусиллями допомагати постраждалим від війни.